Так, всім доброго вечора, і це буде таке невеличке включення щодо спільника БУМЕРАНГ. Отже, <clears throat> покажу вам своє просування, свої шкарпетки. І, до речі, вчора я записувала своє відео стосовно першої шкарпетки, яку я зв'язала, і вона дуже розтягнулася після прання. От, і я дякую всім за відповіді, хто написав мені свої враження і свої пропозиції, і поділився своїм досвідом. І отже, я так розумію, що то вплинули кілька факторів на те, що та шкарпетка розтягнулася. Ну, по-перше, треба мені, мабуть, щільніше в'язати, бо, ну, как би я так легесенько, ну, не те, щоб легесенько, зараз покажу. Оця тут, ну, вроді як нормальна щільність, не так уж і легко я зв'язала. От. По-друге, мабуть, це таки тонка пряжа, бо, от, наприклад, якщо цю ниточку візьмемо і цю, да, бачите, це шкарпеткова пряжа, а це не шкарпеткова, але це Фабріна Натура Ліма, це Superwash Wool, 100 грам на 280, на 260 метрів, 100% бавовна. Турецьке виробництво за дизайном США. Прикольно. Фібра Натура. Те, що я вам розповідала, що мені подружка віддала свою пряжу. Так, отже, і я зв'язала у спільники БУМЕРАНГ. От скільки в мене, так ось, скільки в мене вже є шкарпетки. Це перша шкарпетка, бачите, вона йде орнаментом. Це спільник Олі. Я, до речі, ну, я бачу, що і досі спільник почався 25 грудня, але я бачу, що і досі дівчата приєднуються, заходять в чат. Отже, цей спільник Оля направила усі кошти за участь в цьому спільнику, Оля направляє на допомогу ЗСУ. Я думаю, що можна ще приєднатися, бо я бачу, як дівчата приєднуються. Так, і ось цей колір я взяла основним, такий він бусковий, а це буде в мене допоміжний. І ось що в мене, ну, как би, що в мене вже отрималось. І цю шкарпетку, вона вже таке <laughs> дуже щільно її в'язала. По-перше, я дуже щільно її в'язала. По-друге, за того, що тут йде орнамент, і отут от таке з'єднання йде, зараз покажу, бачите, то вона, я думаю, що вона не дуже буде тягнутися. На який розмір? Ну, буду в'язати свої подружайки.
Ті, які я хочу подарувати ці салатові шкарпетки, буду їй ще такі в'язати, щоб <laughs> якщо ті салатові не підійдуть, то будуть оці з орнаментом бускові такі. Так, отже, такі мої просування. До речі, прикольний. Прикольний такий орнамент. Вирисовуються такі сніжинки або зірочки, хто як назве. І бачите, тут такий краєчок. Теж такий зубчиками краєчок. Орнамент такий не досі, ну, досі, ні, не так, досить легко, цей орнамент досить легко в'яжеться. Нічого складного немає. Я не пам'ятаю, до речі, я вам розповідала чи не розповідала. Перший мій виріб був такий, а який це був клас? 10-й, мабуть, клас. Якраз я зв'язала собі кофту орнаментом. Ну, кофту на пуговках. Цвіт орнаменту був чорний, а цвіт кольору кофти був такий болотнюватий, темно-зелений, болотнюватий, щось таке. Мабуть, це була сумська пряжа або чернігівська, я вже не пам'ятаю, ну, зовсім не пам'ятаю, де я взяла ту пряжу. А щось згадую, ну, в мене мама багато в'язала і дуже класно в'язала шкарпетки. І у нас завжди була пряжа в пасмах, мабуть, чернігівська або сумська. А це пам'ятаю, що це були такі невеличкі моточки. Чорна пряжа була в пасмі, а зелена була у таких от невеличких моточках. Але шерсть вавовна, мабуть. Так, мабуть, вавовна була. Це було давно, я навіть не пам'ятаю, де зараз та кофта. Но я її дуже довго носила, вона дуже, дуже класна була, дуже гарна. Так от якраз вона там взагалі практично був ну, усе в орнаменті. Тобто не те, що там трошечки було орнамента, там на рукавах було багато орнамента, взагалі спереді, ззаду було, ну, дуже багато орнамента. Я пам'ятаю, що я пуговиці зробила вручну, отак от накрутила, ставила туди бусинку таку прозору, воно було прикольно. Бо бусинка була прозора, вона якраз підсвічувала колір нитки. От. І сиділа, малювала цей орнамент, ну дуже таке, ну, дуже прикольно було, дуже такі приємні спогади. Куди ділася та кофтина, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що я потім вже її віддала, мама її носила. А потім, куди вона ділася, не знаю, може комусь перейшла далі. Хтось може і носить, а може і не носить, не знаю. Но щось так навіялось. Навіяв цей орнамент мені такі приємні спогади. І це був мій перший такий великий виріб після, мабуть, шарфу. Бо я не в'язала, я пам'ятаю, що декілька шарфів я собі зв'язала, шкарпеток я собі не в'язала. Оця зелена шкарпетка – це моя перша <laughs> за усе життя. От, Ну, взагалі-то я хочу записати відео, позгадувати свої вироби, бо в мене не залишилося, або хоча б там зарисувати, да, сфоткати, да, як скріни показати, щоб залишити, ну, і для себе пам'ять. Бо зараз я пам'ятаю, треба сісти, повиписувати усі свої вироби, бо я пам'ятаю, то, тут пам'ятаю, там не пам'ятаю, а так в мене буде перелік усіх моїх в'язаних виробів. Щось, може, сфотографую, що є зараз у наявності, що немає, просто там чи згадаю, чи по кольору знайду, нитки хоча б у слайдах намалюю, або так намалюю. В общем, так, щось мені ці шкарпетки <laughs> навіяли такий настрій. Отже, добре, це було таке невеличке підключення, показала вам, що я зв'язала. Сьогодні, до речі, 2 січня. 2 січня. І ось що в мене є. Тож, усіх з Новим роком, кого ще не привітала, усіх з Новим роком. І до зустрічі в наступному підключенні. До зустрічі! Всім привіт! І це невеличке таке включення між двома відео, яке перше я записала 2 січня і друге, яке я записала сьогодні, 10 січня. І за цей період я не дуже просунулася у в'язанні шкарпетки, але майже зміст совпадає першого відео та другого, але в другому є деякі технічні цікаві моменти, тому я комбіную їх. Тому так, усім привіт! І сьогодні невеличке включення, наступний звіт сумісника БУМЕРАНГ. І в попередньому відео ви бачили оці два клубочка, які я перемотала. Ось, і БУМЕРАНГ – це, ну, як відомо вже з назви, це шкарпетковий сумісник, де п'ята в'яжеться бумерангом. І веде його Оля. Я дам в посиланні внизу в відео, дам лінк на її інстаграм. Цей сумісник проходить в закритому телеграм-чаті, і усі кошти від сумісника Оля відправляє на потреби ЗСУ. Тому я бачу, що дівчата ще приєднуються, тому кому цікаво приєднатися, ви можете ще приєднатися. Дані на Олін інстаграм я дам посилання. Отже, в наступному <laughs> відео ви бачили такі клубочки. І ось що в мене з цих клубочків получилося. Цей сумісник – це в'язання шкарпеток орнаментом. Взагалі, дуже теж прикольно Оля розповідає, є PDF-файл, який описує, як в'язати орнаментом. До кожного опису Оля додає відео. От, тому в'яжеться дуже легко.
Ось так прикольненько, охайненько. Вона розказала, як охайненько закрити. Дуже прикольно, мені подобається. І ці шкарпетки я в'яжу на подарунок. Якщо ви бачили мої попередні відео, ви бачили мої такі самі перші мої шкарпетки, такі зелено-салатові, я їх в'язала своїй подружайки, і після ВТО вони дуже ну, так, збільшилися в розмірі, і я вирішила, що зв'яжу їй дві пари шкарпеток. Якщо ті не підійдуть, то будуть от оці такі. Ну, це ж такі кольори, які їй теж подобаються, такий бусковий та молочний білий, я думаю, що їй буде прикольно. Саме цим сумісником на цьому тижні я доволі мало займалася, скажу чесно. Я займалася іншим сумісником в'язання незламних, там я дов'язала дві шкарпетки. Я можу вам прикріпити в правому куті, прикріпити відео, якщо ви не дивилися. От. І хочу на цьому тижні, який буде, зв'язати, ну хоча б завершити хоча б оцю одну шкарпетку, щоб подивитися і попробувати, як в'яжеться ця ж п'ята бумеранг. А там ще два види в'язання п'яти, які Оля дає. Ну, я гадаю, що я візьму один вид в'язання п'яти, от, і дов'яжу цю шкарпеточку, щоб на наступному тижні вже звітувати з готовою шкарпеткою. Ось так. І доволі ось тут йде, ну, как би, з'єднання, да, спиць. Ну, доволі прикольно. Так воно рівнесенько. Ну, а тут ось такий засіб. От. Щоб вам було видніше. Ну, доволі охайно так. Я так повільненько в'яжу і доволі охайно получається. Мені оце подобається, оці зубчики і ось тут, як воно з'єднано. Прикольно, мені подобається. І десь, я вже вирішила, десь майже, ну, в кінці цього тижня я знайшла тег у Світлани в'язання для житейське в'язання зі Світланою. Вона записувала цей тег, вона знайшла у Наташка, канал Наташка, я підписана, ну, до речі, можете зайти подивитися, я підписана. А Наташка ще у когось знайшла Є тег "Я та шкарпетки". І мені сподобався цей тег, тож я, ну, мабуть, у кінці цього тижня запишу відео такий звіт відповіді на це питання "Я і шкарпетки". Бо це, ну, якщо рахуючи попередні мої шкарпетки, то це четверта <laughs> шкарпетка в моєму житті. Перша я показувала, ну, прикріплю відео, моя перша шкарпетка, дві шкарпетки я в'яжу у спільнику "В'язання незламних", і, ну, друга та третя, да, і це четверта шкарпетка <laughs> орнаментом в моєму житті. Отже, буде, ну, сподіваюсь, буде цікаве <laughs> відео "Я і шкарпетки". Ну, на цьому все. Дякую, що дивилися. До зустрічі у наступному відео, звіті цього сумісника. Якщо у кого є бажання приєднатися, приєднуйтесь. До речі, є така жіночка, за якою я теж спостерігаю, Тамара. Вибачте, я не пам'ятаю назву каналу, але я, ну, вирішу це питання. <laughs> Я пам'ятаю лише ім'я. Отже, Тамара, сьогодні, до речі, прийшло мені повідомлення, що вона розмістила нове запрошення до нового сумісника. Тамара, якщо ви дивитеся, я знаю, що ви дивитесь, бо попередньо ви дивилися. Я в захваті вами, тому як ви приймаєте участь у такій кількості сумісників, я просто у захваті. <laughs> Ви, як була там жіночка одна, моя героїня, що вона в'язала шкарпетки спицями двойка, до речі, це 2,25. Вона була моя героїня по номеру шкарпеток. Так і Тамара моя героїня по тому кількості сумісників, в яких вона бере участь. Отже, вроді все, що хотіла сказати, сказала. Шкарпетку показала. Тож до зустрічі в цьому суміснику в наступному тижні і взагалі до зустрічі в наступному відео. Не перемикайтеся.